Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. Копаю сьогодні з прибором SDR-детектор від Івана Тараненко. У камрада ось перший сигнальчик сьогодні. Якась така залізяка мідна. Що воно десь кудись щось чіплялось, вставлялось. Ну, мідь, латунь забираю. Камрада на якусь залізяку риє, зараз будемо діставати, дивитися. Залізяка на дорогі майже. Ох, як шкребе гарно. Воно щось здорове, мабуть, да? Здоровецькає, здоровецькає. Так, підчепили. Що воно? Ох то. А це, коротше, цей, блін, коли орали, оцей фігньою загрібали, коротше, цей. Я не знаю, як воно називається. Знаєте, напишіть, вони часто попадаються. Коротше, землю орять. Залізний уламок ось такий. Тут залізяча, звісно, дофіга і трошки. Ось такий. Що воно, від чого? Друга світова, не Друга світова. Ну десь від чогось відлетіло, відламалось. Камрад якусь піндюрку знайшов. Що це? Монета чи що? А?
Не похоже.
Щось таке незрозуміле, блін. А воно чорним було, да?
Та й цветным чуть-чуть.
Та да, щось воно таке. Так, і тут ще одна штука, камрад знайшов. Воно ось таке. Залізне, а по бокам з такими зубчиками. Що воно, від чого, напишіть. Камрад знайшов якусь накладку. К, то, непонятно, году. Юбилей рождения Леніна. І тут ось, коротше, цей хер намальований. Мега находка просто. Такий йду, йду і дивлюсь, лежить зверху, тупо вообще. Може викопали, викинули, а може, блін, фіг його знає. Може вимило, може тварини викопали. 3 копійки, 1924 рік. Без гурта. І з цієї сторони, ну, трюндель вискочив. Ну що, забираю, прикольно. Де? А, ось я бачу, бачу. Боже, яка прелесть. Ё-моё. Охренеть. Короче, це самодел. Офигеть. Самодел казачина, скоріш всього. Супер вообще огонь. Так, ну що, розпаковуй. Ой. Прелесть. Боже, яка прелесть. Перстені чи що воно? Походу, да. Таке щось скіфяцьке. Зелене. Офигеть.
Непонятно.
Та хрен його знає, блін.
Ну не бронза.
Та бронза, блін. Бронза, яка сама що є, блін. Так, тут якесь чорне щось вискочило, ось таке кругленьке. Що воно було? Ну, не думаю, що щось нормальне. Пишіть. Камрадік монетку знайшов. Ось лежить на віточку, вкинув. Не падай, впала зараза, блін. Опа. Так, давайте подивимося. СССР. Рік 3 копійки. О! 53-й, Сталін здох. Нормальна тема. Скільки раз тут ходили? Туди-сюди, сюди, туди, на тобі ось. Дивіться, яка піндюрка маленька. Миколка перший, чи який там, неважно. Одна, друга копійки серебром. Такі мені ще не попадались, блін. Кайфова монета. Ну, може, то, що я ходив з цим, з Квазар F3, а зараз СДР-кою, тому вона глибша. Ну, там монетка на зриві була. Ось дивіться, який гвіздок маленький, кований. Маленький-маленький такий. Куди їх забивали? Ну, сам факт. Якась залізяка, ось така кована. Це щось по козаччині скручене. А що воно? Для чого воно? Від чого, напишіть, будь ласка. Цікава така річ. Що воно було? Так, цвях кований у камрада приніс і кераміка чорна скіфська, блін. Ось тобі, бачите? Офігеть. Те, що не бачив F3, бачить СДР детектор. Ось така черніна, блін, але факт. Скільки оцю полянку, там полянка, блін, 5 на 5 метрів, я проходив, ніфіга не було, а тут полізло. Навіть еквіноксами тут ходили, блін, бачите, отак ходили. Капець, сигнал на сигналі. Чорні, на жаль, але є. Ось камрад приніс. Що воно було? Може, якась проколка була, десь щось пробивали. Може, не пробивали. Ну, коване, стареньке. Чи це краска, чи що воно? Глибоко-глибоко, дивіться. Який кований цвях, просто помпезний. Ціна йому лям. Так, чорний сигнальчик отам був, але класний чорний сигнал. Так, ось камрад буде зараз угадувати, що в мене в руці. Ну.
Гвоздь!
Ні.
Цвях.
Ні.
Не знаю.
Бери руку. Раз, два, три. Хоба! Яка красота! І кераміка ось. Офігенний ключик, подивись, який супер, вообще огонь.
Камрад яму воно копає вже півчаса. А в мене цвях ось кований.
Опять.
Охренеть, да, диви, який красивий вообще. Дивіться вже, як зарилися, блін. Ось такий ось шмат кераміки чорної. Офігеть. Цю яму рили півчаса, блін, і дорили, дивіться. Памс. Дивіться, яка прелесть. Офігеть. Так, ти ж мені продав цей сигнал, да? <laughs> Клас. Офігеть. Просто офігеть.
Группу.
Камрад воно фоткає в групу нашу закриту. Вістрячко, вістрячко, вістрячко. Ай, краса, ай, краса. Ну що, бачите? Щось теж старе-старе. Якась піндюрка, блін, металева. Цвях, кований цвях. Ось такі трошки шляпка облупилась. А так красота. Середньовіччя. Господи, скільки їх тут. Це просто жесть. Щось тут були, щось забивали. Кузня, може, була. Знову ось кераміки куски чорної і ось такі цвяхи середньовічні. Знову кераміка, цвяхи. Кераміка, цвяхи. Так, копаємо черміток кований, ось такий шмат. Сьогодні вже не жарко, класно. Трошки холодає під вечір. Нормально. Шмат обувної підкови, ось такий чорний. Середньовіччя. Камрад приніс ось такий наперсток, короче. Офігенний, старий, древній, бронзовий, скіфський. Рукоять від ножа. Чорненька і не дуже файненька. Так, а ось до ключика комплект. Краса, яка краса, ёлки-палки. Камрад приніс находочку. Бронза всередині, мідь. А снаружи, бачите, ось такий метал. Прикольно. Може, наперсток якийсь? Ні, ну воно мені не дуже схоже. Ну щось воно таке цікавеньке. Ось така псалія. На жаль, не бронзова. Чорна, блін. Ну нічого, дуже хорошо. Середньовіччя. Царизм. Ранній. Думав скіфи, але ні. Але патіна, дивіться, яка.
Жесть просто. Тильник від ножа. Тильничок. Ось такенький, файненький. А патіна, звісно, тут навіть не середньовічна. Може, більш ранній. Офігезний. Якийсь прямо двойний. Двохслойний. Камрадік ось купив розчоску, щоб... І каже, що це не розчоска. А я кажу, що це розчоска була, такий гребінець, яким з бороди в очі вичісували. Сигнальчик був хороший, хороший. Воно камрадік фоткає. Монетка вискочила. Давайте дивіться будемо, що воно таке. От і боже. Боже, а стан, конечно, вообще огонь. Скажуть, що підложив, блін. Півторачок. Чи троячок. Так, а з цієї сторони. Ну, стан, конечно, бомбезний. Так, з цієї сторони. Опа.
Что толку?
Грош.
Что толку от него, блядь?
Ну, приємна знахідка. 1700. Там хрен роздивишся. Сігізмундік. Клас. Бачите, як дощик лупаше? І сонечко світить. А камрадік монетку фоткає, яку я тільки що знайшов. Давайте подивимось, що у нас тут. Миколка перший. Одна копійка 1854 року. Красота для потінь. І на цій прекрасній ноті, бачите, яка веселочка гарна. Радуга дуга. Закінчує коп. Їдемо додому. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.